Добрий день, малята! Сьогодні з вами пограємо дуже цікаву гру, яка називається «Хто що їсть?». Це в нас коза. Коза полюбляє їсти капусту. А це в нас мавпа. Мавпа полюбляє їсти банан. Це миша. Миша полюбляє їсти сир. Це пташка. Вона полюбляє їсти зерно. Це білочка. Вона полюбляє їсти горіх. А це кіт. Він полюбляє пити молоко. А це заяць. Він любить їсти моркву. А це жаба. Вона полюбляє їсти комара. Це собака. Собака полюбляє їсти кісточку. Молодці, малята! До зустрічі!